Загалом у змаганнях взяли участь двадцять команд з усіх районів Черкащини. А у фінальному матчі турніру в День Незалежності на центральному стадіоні Черкас головний приз розіграли команди Шполянського та Чорнобаївського районів. До речі, шполянські футболісти торік стали першими володарями цього кубка. Тоді вони у фіналі з рахунком два один здолали команду Тальнівського району. Цьогорічний фінал пройшов загалом у рівній боротьбі. Обидві команди мали по кілька нагод для взяття воріт. Утім, своїм шансом вдалося скористатися лише чорнобаївцям. Єдиний м'яч у зустрічі було забито всередині першого тайму. Перемігши з рахунком один нуль, володарем Кубка голови ОДА стали юні чорнобаївські футболісти.
Я думаю, що ну, десь, можливо, Шполі трошки не підфартило, тому ми маємо переможця Чорнобая. Але Чорнобай був достойним, і Шпола була достойним. Ми взагалі всі дуже порадували сьогодні нас, всіх е, любителів футболу.
Обом фіналістам змагань начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Вадим Береза та виконавчий директор обласної федерації футболу Василь Страшевич вручили кубки та сертифікати на спортивну форму. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.